Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні цілий день лє дощ, і я вирішив зняти відео в курничку. Тут сухо, тепло, якраз он мої курочки несуться. Вон одна, вон інша. Я отак виклав яйця їхні для картинки. От, е, на це відео мене наштовхнула, скажімо так, подорож до маркету. О, я, як ви розумієте, яйця не купую. Ну, я навіть не пам'ятаю, коли останній раз я купував яйця, дуже давно. От, я лише звертаю увагу на ціну. От. І я, та й ви, багато разів бачив на яйцях, які продаються в магазинах, якісь позначки, там цифри, букви. От, звичайно, я так розумів в загальних таких формах, що це. От, але от сьогодні чомусь вирішив полізти в інтернет, знайти інформацію і все ж таки дізнатися, що означають ці написи на яйцях. І заодно е, вирішив і зробити відео. Думаю, вам також буде цікаво, хто не знає, звичайно, дізнатися, що ж це за такі написи. Отже, друзі, на сьогодні в Україні чинний національний стандарт Д С Т У п'ятдесят двадцять вісім дві тисячі вісім яйця курячі харчові, технічні умови. Так, скажімо так, цей документ називається. Я його знайшов от, в інтернеті, і от що з нього я дізнався. Згідно з цим нормативним документом, курячі яйця, які реалізовують на внутрішньому ринку України, поділяються залежно від маркування на дієтичні, строк е, зберігання таких яєць не перевищує сім днів, але не враховують день знесення яйця, та столові, строк зберігання не перевищує двадцять п'ять діб. Зберігають яйця за температури від нуля до плюс двадцяти. Якщо столові яйця зберігають від нуля до плюс п'яти, то строк їхнього зберігання може бути подовжений до тридцяти діб. Тож за умови дотримання необхідних умов зберігання, цей продукт, тобто яйця, своїх смакових та поживних властивостей протягом двох-трьох тижнів не втратить. Також є охолоджені яйця, які зберігають в холодильнику за температури від мінус двох до нуля градусів, не більше ніж дев'яносто діб. Такі яйця використовують виключно для промислового перероблення. Тобто в наших маркетах і магазинах ми такі яйця не зустрінемо.
Далі, друзі, залежно від маси яйця, їх поділяють на п'ять категорій. Відбірні, маса одного яйця сімдесят три грами і більше. Вища категорія від шістдесяти трьох до сімдесяти двох і дев'яти грам. Перша категорія від п'ятдесяти трьох до шістдесяти двох і дев'яти грам. Друга категорія від сорока п'яти до п'ятдесяти двох і дев'яти грам. І дрібні від тридцяти п'яти до сорока чотирьох і дев'яти грам. До речі, дрібні, е, не стосуються дієтичних яєць. От. Яйця, які менші тридцяти п'яти грам, в торгівельну мережу не потрапляють. До речі, друзі, я зараз візьму оці от яйця свої, я взяв ваги, от, і ми з вами разом зважимо їх і, скажімо так, визначимо, до якої категорії належать яйця від моїх курей. Звичайно, це яйця дієтичні, тому що їм дві доби. Зберігались вони при температурі, е, плюс п'ять у нас зараз в гаражі, тому, е, визначимо лише їхню категорію по вазі. Так, друзі, і зараз ради експерименту, скажімо так, я буду важити ось ці яйця від своїх курей і визначимо, до якої категорії вони належать. Зале-, звичайно, це все умовно, тому що це яйця домашні, від курей різного віку, е, скажімо так, порід, е, але так просто цікаво. Мені допомагатиме Рудик. Так, от такі в мене ваги. Зараз. Так, нуль. Ну і подивимось, давайте візьмемо світле. Так, так, щоб не побити. Так, це яйце у нас шістдесят п'ять грам. Так, значить, це категорія вища. Так. Давайте візьмемо якесь із таких крупних відломанів. Так. Так, тут шістдесят грам. Тобто це яйце першої категорії. Ну, давайте ще візьмемо біле таке велике. Так, шістдесят дев'ять. Угу, це також вища категорія. Так, тобто, скажімо так, яйця від моїх старих курей поки що перемагають. Ну, але Ломан Браун тільки почали нестися. Так, п'ятдесят вісім. Перша категорія. Так, давайте ще візьмемо по одному і все. Так, отаке довгеньке.
шістдесят три вища. І давайте візьмемо це, мабуть, найкрупніше. Так, це брудне. Давайте отаке візьмемо. О, до речі, і це. Так, шістдесят два. Ну, шістдесят два все-таки перша. От, на межі першої і вищої категорії. Але я думаю, що е, все ж таки це перші яйця від Ломан Браун. Потім вони будуть набагато, ну, можливо, не набагато, але крупніші, ніж яйця від моїх домашніх мішаних курей. От. От якось так, до речі, мені було цікаво завжди зважити яйця, якось все не доходили руки, а от сьогодні з вами на камеру я це й зробив. До речі, це ось маленьке, давайте зважимо найменше. Скільки воно? п'ятдесят три. Ну, це ще перша категорія. Отак от. Рудику, як тобі експеримент? Чудово. Отже, друзі, зараз розберемо безпосередньо маркування яєць, тобто ці букви, цифри, які ви бачите на магазинних яйцях. От, зазвичай на яйця наносять позначку. Перша, перша літера означає дієтичне або столове, це велика буква Д або С відповідно. А друге – приналежність до певної категорії. Тобто відбірні яйця маркують великою буквою В, вища категорія нуль, перша категорія один, друга категорія два і дрібні М, велика буква М. Зазначають назву господарства також, а для дієтичних яєць дату знесення. До речі, висота літер і цифр повинна бути не більшою, ніж п'ять міліметрів. Для дати знесення і назви господарства не менше, ніж три міліметри. До речі, також е, дозволяється наносити на яйця назву господарства, е, деякі навіть там рекламні слогани, штрих-коди, от, і тому подібне. Ось так, друзі, все дуже просто. Тобто, от що означають ці букви і цифри. Далі я ще хочу продовжити тему яєць, ну, скажімо так, розвінчати деякі міфи. От, щодо яєць. Значить, міф перший, який ви, мабуть, дуже часто чуєте, це те, що коричневі яйця більш корисні, ніж білі. Це неправда. Склад яєць, його корисні властивості і так далі залежать від умов утримання, годівлі курей, їхнього здоров'я. Тому що коричневі яйця, що білі, абсолютно одинакові. Другий міф. Вживання яєць збільшує вміст холестерину.
Е, останні, мабуть, років п'ятдесят вчені багатьох країн проводять різноманітні дослідження, щоб дослідити зв'язок між вживанням яєць, їх кількості у щоденному раціоні та ризиком серцево-судинних захворювань. Е, до речі, дві третини холестерину організм виробляє самостійно, печінкою, е, рідше кишечником, корою наднирників. От. Тому, скажімо так, вживання яєць, е, ну, скажімо так, критично не впливає на кількість холестерину. Але ще хочу вам сказати, якщо у вас проблеми зі здоров'ям, е, там, з холестерином, то, звичайно, ви повинні слухати не, не мене і не інших, скажімо так, блогерів на Ютубі, а все ж таки довіряти е, своєму лікарю. Це така, скажімо, е, общедоступна інформація, яку я знайшов. От, е, яйця майже не впливають на рівень холестерину, бо в них міститься лецитин. От так от. От така от інформація була знайдена мною. Далі, також, я думаю, всім вам відомий міф, що е, чим яскравіший жовток, тим він корисніший. Ні, друзі, вони абсолютно одинакові. Колір жовтка не впливає на його смакові та поживні властивості. Він залежить від корму, а саме від каротиноїдів, які саме й зафарбовують жовток в такий яскраво-помаранчевий колір. Каротиноїди містяться в таких кормах, як кукурудза, морква, гарбузи, кропива, люцерна та деякі інші. Далі, друзі, ну, скажімо так, міф не міф, але, ну, така теза, яка, напевно, викликає ну, найбільше суперечок, це домашні яйця корисніші від магазинних чи ні. До речі, у мене є відео на цю тему, де я свої думки власні висловлював. Кому цікаво, переходьте, дивіться. От, єдине, не буду довго тут е, щось розповідати, тому що, ну, таке питання спірне. От, але от як стверджують вчені, от, все-таки домашні яйця м- не такі безпечні. Мається на увазі щодо різних захворювань. Я зараз не беру там використання антибіотиків і, і, і таке інше, а от саме м- домашні яйця можуть бути уражені сальмонелами і так далі. Тобто навіть якщо у вас гарні умови, ви все рівно не можете цього е, знати. А от все-таки на е, птахофабриках там є ветеринарні лікарі, лабораторії, які е, роблять дослідження, принаймні повинні. Тому, ну от скажімо, по цьому питанню таке.
І ще, друзі, е, все ж таки рекомендують вживати яйця е, після термічної обробки. Тобто жаріння, варіння, все-таки сирі яйця можуть бути небезпечними. Все-таки продовжуючи тему сальмонел, сальмонельозу, от, тому якось так. Тобто, якщо ви п'єте і сирі яйця, це, скажімо так, на ваш е, страх і ризик. До речі, я вже десь казав, повторюся, із-за того, що велика ймовірність зараження яєць водоплавних птиць, саме водоплавних сальмонелою, продаж яєць від гусей і качок в Україні, скажімо так, на ринках чи магазинах заборонено. Тому що, тому якщо ви бачите, що хтось продає на ринку яйця качок чи гусей, то знайте, що це незаконно. І ще, друзі, якщо, наприклад, ви особисто продаєте яйця, все ж таки їх краще не мити, тому що ви змиваєте цей захисний шар і через шкарлупу можуть потрапляти в яйце різні бактерії. Тому краще, ну, якщо навіть яйця забруднені, взагалі такі не, не пропонувати е, клієнтам і не мити їх. От, е, проте, якщо ви купуєте яйця, то перед е, споживанням їх е, рекомендують все ж таки їх мити. І ще, друзі, такий от лайфхак, як перевірити, чи свіже яйце. Просто занурюйте його в воду. Якщо воно осідає, ну, скажімо так, лягає на бік на дно, то це яйце свіже. Якщо воно плаває на поверхні, то воно зіпсоване. Так от. Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і до нових зустрічей.